Деякі відпочивають, деякі чекають, а деякі бігають. Так, друзі, всім добрішого дня. Сьогодні у нас вже п'ятниця. Попереду у нас вихідні. І зараз... Ну, що це у нас курочка лежить там? Відпочиває, може. Так, і зараз чому я зайшов сюди? Я вже вправився. Зараз будемо підбирати одного кролика каліфорнійця, другого кролика термонця. Людина хоче... Ага, пішла курочка наша. Людина хоче змінити кров, і кролики поїдуть десь в Карлівку. Зараз подивлюся, виберу найкращих і будемо тоді на 17 годину вже робити відправку. З Каліфорнії, я думаю, виберу. Тут ось три самчика є гарних. З термонця подивлюся або того самця, або цих он подивлюся, є. По суті, є що вибрати, і там є в мене теж гарний самчик, який вже пригає на наших дівок. Так, ну що, буду потихеньку перебирати, дивитися, і потім вам вже покажу, на якому варіанті я зупинився. Зараз давайте пройдемось качатник. Хочу подивитися, що в нас там з качками. Точніше, з качкою. Зараз там поналиваю води. Так, тут поки що давати нічого не буду. Хай виїдають, бо вони розсипали повністю кукуруза по всьому. Хай беруть, збирають, їдять. Так, друзі, ну що у нас качка сидить. Ця на яйцях вже. Зараз я спробую. Моя хороша, хороша, хороша моя. Ну, ще їй сидіти і сидіти. Ми потім передивимося і все далі я вам покажу, що там з яйцями. Так, добре, зараз тоді йдемо вибирати наших кроликів.
Їде такий самчик, красунчик, бачите? Все добренько. Все йому десь 3,5 місяці. Переживає, хвилюється. Все, зараз ми його садимо і вибираємо ще одного кролика. Так, друзі, і їде такий наш каліфорнійчик. Йому вже майже 4 місяці. Все, теж він їде на Карлівку. Все упаковуємо. Друзі, всім привіт, всім гарного суботнього дня. У нас погода зараз стоїть гарна. Зараз хочу разом з вами зайти до нас сюди в крольчатник, курятник, подивитися, як наша курка сидить на куропаткових яйцях, тому що вчора я забув закрити дверцята за нею, і вона пішла, сіла в інше місце. Надіюся, що в нас яйця, з ними нічого не трапилося. І таке вона ж таке спроможеться нам щось висидіти. Хоча б хоч якусь одну куропаточку маленьку, що ми подивилися і обновилися в нашому господарстві, що курка теж може сидіти на таких невеличких яйцях. І якщо в нас це все вийде, я думаю, що в наступному році можна спробувати під курку і положити і перепелині яйця, щоб не купляти інкубатори, так як у нас оці кури ухейлюють чорнокожі, да? Це дуже гарні матері, вони сідають відповідальні, вилуплюють гарно і самі водять дуже-дуже довго своїх курчат. Все, друзі, ідемо, подивимося. Зараз ще заглянемо до нас сюди, там, де в нас куріпки, і подивимося, чи ще не знайшли в нас яйце. Так, ну що, опа. А в нас, як завжди, завжди, завжди. Я вчора швиденько вправлявся і забув закрити. О, дивіться, дивіться, хто у нас там бігає. Ви бачите? Втік. Значить, вчора, ви вже пам'ятаєте, да, що я вчора відібрав двох кроликів. Тут з місця у нас звільнилося, і там місце звільнилося, і я вже на ці пусті міста пересадив наших інших кроликів, щоб їм було спокійніше. І так як хлопці вже підростають, їм вже по 3,5 місяці, то щоб вони не подгризали друг другу яйця, бо це буває, дуже часто таке буває, я їх посажу в окрему кліточку, як оце. Тільки що не вийшло в мене зробити перегородки, щоб вони між собою не... Але їх розбирають, я думаю, що надовго вони тут у мене не будуть. Так, друзі, тепер дивимося, що у нас тут. Так, зараз заглянемо. Що тут у нас в ящичку? Ага.
Ага. Дивіться, ще одне є зараз. Я все підложу під ту нашу квочку. Воно чистеньке, я не буду його нічим протирати. Бачите, нема ніяких. Це значить, вона або сьогодні, або вчора знесла. Все, зараз я підкладу. Уже пройшла майже неділя. Але я думаю, що як будуть вони лупитися, я вже повторю ще раз, що я буду забирати, хай спробує, може, які пару штук у нас і вилупляться. Так, ідемо тепер до нас сюди. Зараз, бо в мене тут я прикриваю. Що у нас тут торохтить, тут деренчить. Кролики відпочивають, лежать. Бачите, там кури, які вже катакомби мені тут риють. Так, зараз відкрию. Забув за цю дверку. І вийшло такий у нас трішки, трішки, трішки так. Зараз. Зараз я перегляну всі яйця. Може, деякі. Зараз візьму. Близько десь, може, числа там 15 серпня почнемо запускати наших кролиць, якщо не буде дуже жарко. Так, сюди в цю кліточку поки я ще нікого не садив. Я її оброблю, а потім пересаджу якогось кролика. Є в мене на меті ось пересадити ще ось такого кролика. Подивимося, щоб вони всі сиділи в мене окремо самці. Так, ну що, тепер давайте зразу вже заразом сходимо в наш качатник. Подивимося, що там качка, як там наша. Так, тепер по поводу качки, що я хочу вам сказати. Значить, якщо качка вилупе у мене, скільки вилупе, все. У мене ці качата забере знайома разом з качкою. Ми з нею домовилися, сидить наша мамулька. Все, ми з нею знайомою домовилися, що вона забере цю качку і забере в мене каченят, скільки вилупиться. Надіємося, що ти, мамулечка наша, не буду тебе турбувати, що ти вилупиш нам багатенько, щоб у мене тьотя Люда була довольна. Тьоті Люді привіт, якщо вона дивиться це відео, хай вона чекає.
На своє поповнення. Так, друзі, ну що, я іду тоді вправляюся. І роботи, як ви знаєте, в нашому господарстві достатньо. Вчора я вибрав часник у нас. Я садив 10 штучок, я вам показував навесні. То я поливав його, земля поганенька. В общем, таке дріб'язок є. Цього буде достатньо. Не так багато ми використовуємо цього часника. Зараз вам покажу, підійду, щоб ви побачили, що я вчора вилами перекопав трішки. Бо я хочу. Вчора придбав ще гарбузи. Я думаю, що вони у нас ще будуть. І придбав якісь сортові огірки. Сказали, дуже швидко будуть рости. Так, ось це такий часник, ось я в руку беру. Садив я от за такої однієї. І це таке виросло. Та невеличкий, зато свій. Так, і дивіться, ще хочу теж з вами похвалитися, вам точніше, не з вами, а вам. Дивіться, ось, бачите, вже мурав'ї з'їдають. Все, треба буде. Це таке, як виходить, нектарин, як чорний принц абрикоси. Треба з'їдати, тому що мурав'ї і персики доїдають, залазять всередину і зсередини виїдають. Так, друзі, всім. А, ще раз, ще покажу. Дивіться. Давно я теж не підходив. Хочу подивитись разом з вами, які у нас попідростали вже фіги на інжирові. Подивимося, що з них буде. І звісно ж, може ж доспіють вони. Оце так. Так, все, друзі. На таких гарних моментах я закінчую відео. До наступних зустрічей. Всього-всього вам самого-самого найкращого.